Помста за доньку. Поліцейські затримали 47-річного жителя Роздільнянського району, який кинув у вікно односельця гранату. На щастя, від вибуху ніхто не постраждав. Зловмиснику повідомили про підозру у замаху на вбивство та незаконне поводження з бойовими припасами. За скоєне чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. Подія сталася в одному із сіл Роздільнянської міської громади. Поліцейські встановили, що 47-річний місцевий житель під час вживання спиртних напоїв з 25-річною донькою та її на рік молодшим цивільним чоловіком дізнався, що дівчина тримає старі образи на свого колишнього хлопця, і вирішив помститися йому найжорстокішим чином, позбавивши життя. Зловмисник взяв ручну осколкову гранату F1, поїхав додому до молодика і кинув її у вікно будинку, висмикнувши чеку. Унаслідок вибуху ніхто не постраждав, оскільки хлопця вдома не було, а його мати, з якою він проживає, знаходилась в іншій кімнаті. Пошкоджень зазнало лише житлове приміщення. З місця події слідчі територіального підрозділу поліції та фахівці управління вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Одеській області вилучили фрагменти розірваної гранати. Того ж вечора поліцейські встановили правопорушника та затримали його у процесуальному порядку за місцем мешкання. В оселі чоловіка під час обшуку вони виявили ще одну гранату РГД-5, згорток з речовиною рослинного походження, схожою на канабіс, та пристрій для вживання наркотиків. Усі речові докази вилучили і скерували на експертизу.
На підставі зібраних доказів правопорушнику повідомили про підозру у закінченому замаху на умисне вбивство, а також у придбанні, носінні та зберіганні бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 15 років. В ході подальшого досудового розслідування буде встановлено, де затриманий взяв бойові припаси. Також за результатами подальших слідчих заходів та експертних висновків вирішуватиметься питання щодо кваліфікації усіх дій чоловіка.